Летючий, каже голландець. Летимо на, на діло. Раз, два.
На роботу.
<laughs> На роботу їдемо. Ззаді в нас апарати сіяти. <laughs> Кукурудза спереду на бамперові. Їдемо працювати. Техніка, яка не відказує. Це у нас є зубр Джима. Але колишній трактор. Теперішні <laughs> трактори дарують тільки надію в світле майбутнє.
Гамно.
Тому зараз заїдемо. Головне, датчики не працюють. Дивіться, бачите, що плюс показує. Що газанути. Зарядка завжди показувала, температура ніколи, сотка, тиск ніколи, паливо ніколи. Тільки що акумулятор заряджається.
Хватить.
Треба вистачить, наша нам та температура. Ми завжди знаємо, що в нас сто. Тому їдемо працювати.
Робоча, робоча температура. Що ти хочеш?
Сотка!
Да.
<laughs> Для китайця сто! Це робоча, каже Іван. Все, ми летимо. Далі буде цікаво.